Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від «Смарт освіти». Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Подивись наліво, подивись направо, це твоя земля, це твоя держава. Історія в неї строката, яскрава. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Вітання, друзі! З вами вчителька української мови Лідія Насонова. І не просто так наш сьогоднішній подкаст починається із пісні гурту ТНМК словами про історію. Ви, до речі, любите історію? А історії? Марк Лівін, письменник та заступник головного редактора The Village Ukraine, говорить, що кожна людина – це справжня збірка. От послухайте.
Майже усе, що ми робимо, це розповідаємо іншим свої історії. Про дивних людей, які не притримують двері в метро, про сусідів, які слухають музику чомусь гучно саме вночі, про 60-річних бабусь, які кричать на відпочинку своїм 30-річним дітям, щоб ті не лізли у воду, тому що там глибоко. Історія, по суті, це універсальна форма для фіксації досвіду, а кожна людина – це збірка історій. Різних за змістом, з різними обкладинками, але завжди про найважливіше в житті.
Різних за змістом, з різними обкладинками, але про найважливіше в житті. Саме з цієї фрази Марк Лівін почав свій виступ на конференції TEDx Київ у 2019 році. І саме про особисті історії говоритимемо ми з вами. Довгі тексти пишуться складними реченнями, тому важливо мати інструментарій для грамотного оформлення власної розповіді. І сьогодні принагідно поговоримо про розділові знаки у складних реченнях.
Свою першу історію я написав у 5 класі. Вона була про те, як ми з друзями ходили кататися на санках. Ми мчали на швидкості вниз, нам було дуже весело, ми кидалися сніжками. Звісно, я був найкрутішим в цій історії. А потім, коли ми добряче стомилися і пішли додому, там нас чекала винагорода. Гарячий чай, бутерброд з отакенним шматком ковбаси і нова серія «Альфа». Ця історія була художньою вигадкою з одного боку, але з іншого боку вона насправді містила те, чого я не мав у той період, але дуже хотів. Зокрема, дружби, а ще телевізора, по якому можна було подивитися «Альфа».
Речення «ми мчали на швидкості вниз», нам було дуже весело, ми кидалися сніжками» складне, має три граматичні основи. Ми мчали – раз, було весело – два, та ми кидалися – три. Що поставимо між цими частинами? Звичайно ж, коми. А коли взагалі ставляться коми у складних реченнях? Почнімо з безсполучникового, яке я щойно прочитала.
Події відбуваються одночасно, тож це причина поставити кому між частинами речення. Якби ми мали послідовність, то теж би ставили кому. Наприклад, ми мчали на швидкості згори, внизу збиралася ватага, всі кидалися сніжками. Так само маємо три основи. Ми мчали, збиралася ватага, всі кидалися. Так само ставимо між ними коми. Переходимо до складносурядних речень. Візьмімо ось це. Ці відчуття браку чогось я перетягнув у доросле життя, і тривалий час вони формували мій світогляд. Маємо дві граматичні основи. Я перетягнув і вони формували, з'єднані сполучником «і». Перед сполучником маємо поставити кому. Послухайте ще речення «Тато рахував червоні, кома, а хлопчик сині». Маємо дві граматичні основи. Тато рахував та хлопчик. У другій основі присудок рахував випущено, щоб не було повтору. Між частинами складного речення стоїть протиставний сполучник «а», перед яким ставимо кому. Є випадки, у яких кома в складносурядних реченнях не ставиться. Наприклад, у реченні «Зараз я поставлю коми, і ти увімкнеш продовження виступу». Послухаймо Марка і обговорімо почуте.
Ці відчуття браку чогось я перетягнув зі собою у доросле життя, і тривалий час вони формували мій світогляд. Наприклад, я просто чекав, щоб мене запросили на вечірку, а коли не отримував запрошення, ображався. Хоча я вже був досить дорослим для того, щоб влаштувати вечірку самостійно і запросити всіх, кого я захочу. Цей епізод я згадав не так давно, коли передивлявся піксарівський мультфільм «Вгору». Один з його героїв кілька разів протягом всієї історії розповідав про свого батька, про те, як класно вони проводять час разом, як вони їдять морозиво, як вони грають в улюблену гру цього хлопчика «Машинки». Тато рахував червоні, а хлопчик рахував сині. Наприкінці стало зрозуміло, що батька цей герой також вигадав, тому що йому не вистачало сімейної близькості, і він заповнював порожні місця в своїй голові вигаданими спогадами. Простими словами, це брехня. Якщо її впустити в життя у великих кількостях, вона може перетворитися навіть у розлад пам'яті, який зветься парамнезія. Він робить життя людини фікцією, набором вигаданих фактів, з яких неможливо побудувати правдиву картину світу. Є і простіші форми хибного запам'ятовування, наприклад, злопам'ятність. Це коли свідомість фокусується на образах та травмах і довго не відпускає ситуацію. Я знаю багатьох людей, життя яких визначається травмами з минулого, а також брехнею, яку вони поширюють щодо свого життя. Розуміючи, яку велику силу може мати моє минуле наді мною, я поставив собі, здавалося, просте запитання. А що, як моє життя стане кращим і свідомішим, якщо я почну досліджувати та критично осмислювати події свого минулого?
Процес пригадування та повторного переживання потребував багато внутрішньої сили та часу. Коли я почав думати, хто я та звідки, коли став пригадувати деталі свого життя та якісь важливі події, то відчував різні емоції. Іноді мені було сумно, іноді весело, іноді я почувався затишно, а іноді навпаки. Були історії, які тішили моє его, а були такі, що робили дуже боляче.
Візьмімо речення «коли ти почав аналізувати свою історію і як це на тебе вплинуло». Маємо два питальних речення, з'єднаних сполучником «і». В цьому випадку кома не ставиться. Так само кома в складносурядному реченні перед сполучниками «і», «й» та в значенні «і», або, чи не потрібна, якщо. Поєднані два спонукальних речення. Послухаймо Марка й обговорімо почуте. Поєднані два однотипні речення. Марк Лівін і його історії. Маємо спільний другорядний член, зазвичай обставину. Зараз я поставлю кому, і ти увімкнеш продовження виступу. Дві граматичні основи «я поставлю» і «ти увімкнеш» мають спільну обставину часу зараз. Тож кома перед «і» не ставиться. Частини складного речення мають вставне слово або частки лише, тільки, ще, навіть. Тільки думки заколисували в сон і мрії рухалися кудись далеко. Маємо частини «думки заколисували в сон» та «мрії рухалися кудись далеко», поєднані часткою «тільки». Тому кома між ними не ставиться. У складнопідрядних реченнях ми ставимо кому між підрядними частинами. Розгляньмо речення «якщо її впустити в життя у великих кількостях, кома, вона може перетворитися навіть на розлад пам'яті». Маємо підрядне умови. Вона перетвориться за якої умови, якщо її впустити. Підрядна частина має сполучник «якщо» та стоїть першою. Після неї ставимо кому. Зізнавайтеся, хто хоч раз відчував легку паніку перед складеними сполучниками «тому що», через те, що, для того, щоб, незважаючи на те, що, після того, як, унаслідок того, що, замість того, щоб. Здається, що тут можна потонути в комах. Чи, може, взагалі жодної не ставити. Видихаємо. Маємо дві опції. Або ставимо кому перед всією конструкцією «тому що», або між словами «тому» і «що». Обираєте так, як хочете підкреслити інтонаційно. Так Марк чітко робить паузу перед «тому». Батька цей герой також вигадав кома, тому що йому не вистачало сімейної близькості. Але ми могли б поставити кому інакше і проінтонувати відповідно. Батька цей герой також вигадав тому кома, що йому не вистачало сімейної близькості.
Марк Лівін розповідає, наскільки комфортно йому було у своїй мушлі та не знайомитися з людьми. Чи знайомий вам страх перед новою компанією чи вечіркою, на якій ви мало кого знаєте? Якщо так, то ви чудово зрозумієте Марка, і вам може стати в пригоді ця історія.
Але коли ми почали роботу, це вимагало від мене публічності. Пам'ятаю, нас запросили на перший відкритий івент усією командою, і я не міг на нього не піти. Зі мною був мій колега і близький друг, він дуже товариська людина, яка багато кого знає і легко зав'язує розмову. Тоді він обіймав навіть незнайомих йому людей і зі всіма приязно спілкувався. А я біля нього ніби пританцьовував, не розуміючи, як мені поводитися. Обіймати людей чи ні? Кого цілувати в щоку, а кому тиснути руку? Про що говорити з тими, кого я бачу вперше? А якщо те, що я скажу, звучатиме тупо, і люди подумають, що я бовдур. Словом, це все викликало у мене багато тривоги, і я врешті втік з тієї події. Коли я приїхав додому, як людина сучасна, відразу ж поліз у Google шукати, що зі мною відбувалося. І якщо ви читали книгу «Троє в одному човні», якщо не рахувати собаки, на початку є сюжет, в якому головний герой читає медичний довідник і знаходить у себе абсолютно всі хвороби, які є в переліку, крім породільної гарячки. І щось схоже сталося зі мною. Синдром, який викликав у мене максимум захоплення, синдром Аспергера, це частина терміну аутизм. Через 15 хвилин я вже був переконаний, що це моя історія. Я пам'ятаю, я сильно розхвилювався, я позвонив своїй подрузі Каті Бабкіній, і вона вибігла з якоїсь важливої події. Я такий дуже нахлобучений, кажу їй: Катя, Катя, у мене важлива новина для тебе. Вона каже, що сталося? Я кажу, я аутист. А вона витримує паузу і каже мені, ти дурень. Згодом, коли я заспокоївся та почав з'ясовувати, що це за синдром, мені стало цікаво. Цей інтерес я врешті перетворив у книгу «Ріки та дороги». Я подумав, я немало часу витратив на це та розкопав багато цікавого. Може, це буде цікаво комусь ще? Я вивчив чимало джерел, провів кілька інтерв'ю. За півроку книга вийшла друком. Головна думка, яку я намагався в ній розкрити, як пробачити себе за те, ким ти є.
До речі, книга «Ріки та дороги» увійшла в список видатних книжок для дітей з інвалідністю. Так вирішила Міжнародна рада з дитячої та юнацької книги у Швейцарії. Тож, якщо вам знайоме відчуття неприйняття себе, почитайте цю історію. Вона тим більш цікава, бо виросла з особистих переживань автора.
Розгляньмо ще кілька складнопідрядних речень. Інколи буває так, що кілька сполучників стоять поруч. Ми поважаємо їх право на особистий простір і виділяємо комами. Наприклад, мені здається, кома, що, кома, якби людина була завжди щасливою, не цікаво було б жити. Можемо поміняти місцями частинки, щоб розуміти принцип. Мені здається, кома, що не цікаво було б жити, кома, якби людина була завжди щасливою. Але в деяких випадках при збігові сполучників кома не потрібна. Наприклад, коли один із них протиставний «а» або «але», от як у Лівіна. Але коли ми почали роботу, кома, це вимагало від мене публічності. На початку між «але» і «коли» коми не буде. Причому, коли сурядний і підрядний сполучник збігаються на початку речення, то кома в принципі не ставиться. Маємо ще один приклад. А якщо те, що я скажу, звучатиме тупо, і люди подумають, що я бовдур. Між «а» і «якщо» коми не має бути. Не треба ставити кому між частинами, поєднаними сполучниками і, й, та в значенні і, або, чи, якщо вони мають спільну, головну або іншу підрядну частину. Я злякався, кома, коли поліз у Google і коли знайшов у себе симптоми різних хвороб. Частини «коли поліз» і «коли знайшов» залежать від частини «я злякався», тому кома між ними, тобто перед «і», не ставиться. А як щодо крапки з комою? Дуже загадковий знак для багатьох учнів. Правило нам каже, що крапку з комою ставлять між поширеними частинами, що всередині мають свої розділові знаки. От як у Вінграновського. Хлопчик поминув сосняк, кома, пішов дубиною, крапка з комою, в дубині вечеряли дятли, кома, наїдаючись, кома, видно, кома, на зиму. Бачимо першу частину. Хлопчик оминув сосняк, кома, пішов дубиною, крапка. Поставили кому між однорідними присудками оминув і пішов. Друга частина. В дубині вечеряли дятли, кома, наїдаючись, кома, видно, кома, на зиму. Комою ми тут виділили дієприслівниковий зворот «наїдаючись на зиму» та вставне слово «видно». Відповідно, коли поєднали між собою дві конструкції з купою кому всередині, то можемо між ними поставити крапку з комою. У виступі Марка Лівіна можна було б записати із цим знаком наступне речення. Синдром, який викликав у мене максимум захоплення, синдром Аспергера, це частина терміну аутизм, крапка з комою. І вже за 15 хвилин я був переконаний, що це моя історія.
Але я не можу із точністю стверджувати, що речення має бути записане саме так. Інколи дуже складно відчути, де автор поставив крапку з комою. Тому можна ставити замість крапки з комою просто кому. Це не буде вважатися грубою помилкою.
У той момент я зрозумів, що цей текст допоміг мені прийняти себе, більше дбати про комфорт і менше думати про суспільні стандарти. Раніше я думав, я можу сказати на зустрічі щось дурне. Тепер я думаю, ти що? У мене є друзі, які роблять це постійно, і це навіть весело.
Раніше я думав, я можу сказати на зустрічі щось дурне. Тепер я думаю, то й що? Як запишемо ці речення? Який знак поставимо? Тут уже на поле виходить двокрапка. Запам'ятаймо, якщо між двома частинами складного речення можна поставити «а саме», то це місце для двокрапки. Раніше я думав, що саме? Я можу сказати щось дурне. Історія містила те, чого я дуже хотів. Чого саме? Двокрапка. Дружби, а ще телевізора. Друге правило. Двокрапка позначає причину. Ставимо її тоді, коли можемо замінити на «бо». Хлопчик вигадав тата, бо, двокрапка, йому не вистачало сімейної близькості. Я швидко поїхав із тієї вечірки, бо, двокрапка, стало дискомфортно. Також двокрапка ставиться, коли у першій частині є слова «так», «такий», «бачити», «знати», «чути», «розуміти», «вирішувати» і подібні. Тобто ми можемо вставити «що». Відчуваю, тут що саме, двокрапка. Ця історія допомогла мені побороти страх.
У моєму житті є кілька книг, які в різні періоди відлунюють по-різному. Наприклад, «Пепі Довгопанчоха» чи «Вінні-Пух». У 10 років це книжки про пригоди, у 20 років про дорослішання, у 30 років про стосунки з дитинством. Те саме з визначальними подіями у житті. Навіть рік тому історія про бабусю була історією про біль та втрату. Переосмисливши її тепер, я розумію, що це історія про цінність та любов. З цими висновками простіше йти вперед і бути вдячним, адже страждання не самоціль, а просто спосіб краще дослідити себе.
Чи погоджуєтеся ви з Марком? Чи можна розглядати сум як спосіб пізнання себе? Психологи кажуть, що варто зазирати у різні куточки емоційного стану, щоб познайомитися із собою справжньою чи справжнім. А нам залишилося познайомитися із тире у складних реченнях.
У складносурядних ми можемо поставити тире перед сполучниками «і» та у значенні «і». По-перше, коли маємо наслідок у другій частині. Я читаю ці книги, тире, і постає переді мною світ дитинства. Тобто наслідок мого читання – це світи, що постають, тому тире. Я перестав сприймати це як біль, тире, і виніс цінний урок із ситуації. Наслідком мого переосмислення став урок, тому теж ставимо тире. До речі, якщо у нас є причина і наслідок, то ми можемо ставити як тире, так і кому. Вибір знака залежить від автора, тож не бійтеся, це не помилка. По-друге, тире ставимо під час швидкої зміни подій. Мить, тире, і я все усвідомив. Шум, тире, і всі поховалися за стіну. Бачимо, що події змінюються швидко, тому тире – це наче той короткий проміжок часу, що минув між ними. Перейдемо до безсполучникових речень. Тут працюють ті ж принципи, що й у складносурядних, але опцій маємо трохи більше. По-перше, звичайно, ставимо тире, якщо друга частина – це висновок від першої. Переосмислив трохи – тире, ця історія тепер про любов та цінність. Тобто висновком Маркової переоцінки стало усвідомлення «історія про любов та цінність», тому між двома частинами ставимо тире. Швидка зміна подій теж привід поставити тире. Ще мить тире, зал вибухне гучними оплесками. Між двома частинами поставимо тире, бо дуже швидко змінюються події. Тире можна поставити, коли дві частини протиставляються. До мене говорили тире, я не розумів, як відповісти. Перед другою частиною можемо поставити «а». До мене говорили, а я не розумів, як відповісти. Тому ставимо тире. Так само ставимо тире, коли маємо умову та наслідок. Подорослішав тире, став сам збирати вечірки вдома. Тобто наслідком дорослішання стало те, що Марк став сам збирати вечірки, а не чекати на запрошення. До речі, чи бував у вас смуток через схожі причини? Наприклад, чекаєте, що хтось покличе гуляти чи запросить на вечірку, користуйтеся лайфхаком від нашого спікера. Створюйте заходи самі і кличте тих, кого хочете бачити. Також ми ставимо тире у безсполучниковому реченні, якщо між частинами можна поставити слово «наче», «ніби», тобто коли маємо порівняння. Жити стало легше, тире, пута з душі скинув. Ми можемо сказати «жити стало легше, наче пута з душі скинув». Тому між частинами речення поставимо тире.
У складнопідрядних реченнях тире ставлять досить рідко. Найчастіше так відокремлюють підрядні з'ясувальні часу, умови, мети і допустові. Наприклад, як у Сосюри. «Хоч земля вся вкрита снігами, тире, моє серце в цвіту». Марк Лівін завершує свою промову чудовою порадою. Послухаймо.
У мені щодо цього дуже відгукується формулювання Чарльза Тейлора: «Наше минуле відкладається у нашому теперішньому, і ми приречені хибно розуміти себе, допоки не дійдемо правдивого бачення нашого походження». Звісно, у світі не існує дослідницького центру пригадування себе чи спеціалізованої бібліотеки. Доводиться самотужки збирати факти та перевіряти їх, спілкуватися з рідними, які пам'ятають, хто я та звідкіля, подорожувати у місця дитинства, які стимулюють спогади, робити записи чи нотатки у телефоні, щоб нічого не пропустити, а ще відвідувати психотерапевта, щоб бути критичним до себе. Але воно того варте. З кожним днем у моєму житті все менше мороку і все більше світла. 2 місяці тому мене запросили виступити на цій конференції. Я запитав, яка тема? Мені відповіли, у нас це не так працює. Але спробуй уявити, що в тебе є рівно одна хвилина, щоб звернутися до всього світу. Що б ти їм сказав? Я відповів майже миттєво. Вчіть історію свою найбільше.
І я вам теж бажаю якнайменше мороку в житті, і щоб складними були тільки речення. Сподіваюся, сьогодні ми трохи розвіяли морок над розділовими знаками, і ви маєте більше інструментарію для створення власних історій. З вами була Лідія Насонова. До нових зустрічей!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.